Мені сьогодні знадобився скотч, і я поки його відкрила, оцю стрічку, раніше я отак загинала туди. І потім оце зрізала і користувалася. А то, видно, забула. І поки тут знайдеш, оце де тут воно. Ну, знайшла. Слава Богу, я вже використала. І тепер собі думаю, треба щось придумати так, щоб я могла нормально взяла і використала, коли треба. І я знайшла в себе отаку шпильку, підложила, ось, дивіться. Держиться добре і нічого не мішає нікому. Можна трішечки навіть далі посунути її, отак. І все. І оце не будемо зрізати, тому що я його підгибаю, і буває, що й багатенько підгибну. Ну, ось так. І використовую тепер. Чого я раніше цього не могла придумати? Ну, воно ж все приходить потім. А можна що хочеш там, я знаю, головну шпильку таку у мене є, теж можна було попробувати. З этих, отака у мене штучка є, це з пряжки, з ремня. Теж можна було придумати. Ну, мені чомусь більш сподобалася оця шпилька. І покласти, і нікому не мішає, і держиться добре.
А якщо в домі немає шпильки, може, є така канцелярська скрепка, вони є великі, є маленькі, теж добре держать.